Кардіотренування з гантелями ідеально підійде для схуднення та створення підтягнутого тіла. За рахунок обтяжень ви зможете швидше розігнати пульс та спалити більше калорій. А вправи з гантелями допоможуть зміцнити м'язи та покращити рельєф тіла. Ви на каналі Тренування для схуднення вдома, я Оля. Приєднуйтесь до тренування. Трішки розігріємось перед тренуванням. Поставте руки на талію, стопи на ширині плечей, тримайте прямо корпус. Почніть повільно перекочувати голову з боку на бік, опускаючи підборіддя нижче перед собою майже до верхньої частини грудей. Плавно розтягується мускулатура шиї та верху спини. Знімається напруга, покращується кровотік. Далі протягніть прямі руки на рівні грудей у бік. Почніть обертати руками вперед у ліктьових суглобах, не зміняючи позицію плечових частин. Заведіть руки за себе, як у жимі із-за голови. Потім відведіть їх назад, не згинаючи у ліктях. Далі поверніться до початкової позиції. Йде розогрів плечей, трицепса з руками, спиною та грудьми. Робимо останній раз і переходимо до наступної вправи. Почніть обертати кисті та одночасно йти на місці, піднімаючи високо стегна. Темп середній, не треба сильно поспішати. Тепер змінюємо оберти кистями назад і продовжуємо ходьбу. Ходьба на місці тонізує мускулатуру сідниць, ніг. Робимо неглибокий присід для розмінки ніг та сідниць. Встаємо і виконуємо рівний нахил корпусу праворуч, витягуючи ліву руку. Далі робимо ще одне присідання і витягуємось ліворуч правою рукою. Йде розтяжка м'язів корпусу та ніг, включаються також прес, стегна, спина та боки. Ну що, робимо з вами останнє повторення і розставляємо широко ноги. Встаємо рівно, а долоні кладемо на талію. Перенесіть вагу тіла праворуч і зробіть бічний випад до паралелі з підлогою. Потім через перекат повторіть в інший бік. Корпус весь цей час тримайте нахиленим вперед. Ця динамічна вправа розігріває суглоби, прискорює пульс, тому добре підходить для розминки всього тіла перед навантаженням. Красуні, ми з вами добре розігрілись і переходимо до основної частини. Поставте ноги на ширині плечей, візьміть гантель за боки руками і підніміть над собою. У верхній точці не розгинайте руки повністю, щоб не перевантажувати ліктьовий суглоб. На видиху підніміть праве коліно до рівня живота, одночасно опустіть гантель вниз і підтягніть до нього підняте коліно. Саму гантель утримуйте паралельно підлозі. На вдиху поверніться у вихідне положення, після чого зробіть аналогічне повторення, але вже зі зміною ніг. Сторону чергуйте на кожне повторення. Ця функціональна вправа з гантелями позбавляє жирових відкладень у нижній частині живота, опрацьовує м'язи стегон, а також зміцнює м'язи рук та плечей. Беремо з вами ще одну гантельку і розставляємо ноги трохи ширше за плечі. Далі на видоху зробіть присід до прямого кута у згині колінного суглоба. Потім підніміться назад і зробіть удар лівою рукою, відводячи її праворуч. Одночасно з цим повертайте корпус праворуч. Поверніться у вихідне положення, після чого присядьте знову. Черговий удар здійсніть правою рукою в ліву сторону, Руки повинні рухатись паралельно до підлоги. Вправа покращує рельєф стегон та сідниць, зміцнює руки та кистєвий хват, опрацьовує зону талії та боків, а також загалом сприяє формуванню спортивної та підтягнутої фігури. Робимо останнє присідання плюс удар і переходимо до наступної вправи. Поставте ноги на ширині плечей, візьміть гантелі до рук і утримайте на рівні плечей паралельним хватом. На видиху зробіть широкий крок у ліву сторону та підніміть руки над собою. У піковій точці підйому не розкривайте ліктьовий замок повністю, щоб уникати надмірного навантаження на суглоби. На вдиху поверніться у вихідне положення по зворотній амплітуді, після чого зробіть крок уже праворуч з аналогічним підйомом рук. Елемент кардіотренування без стрибків сприяє спалюванню жиру в ділянці ніг, допомагає збільшити силу та рухливість плечових суглобів, підтягує м'язи рук, завдяки чому вони стають більш рельєфними. Для наступної вправи нам знадобиться тільки одна гантель, одну опускаємо, і я дуже сподіваюся, що ви тренуєтесь разом зі мною, а не як моя кіця, розслабляєтесь на дивані. І так, до наступної вправи. Перенесіть вагу тіла на праву ногу, а лівою зробіть крок назад. У вас має вийти позиція низькоамплітудного випаду. Гантель обхопіть обома руками за бічні частини млинців, після чого підніміть снаряд над собою. На видоху підніміть ліве коліно до грудей, поверніть корпус у ліву сторону і відведіть гантель до лівої сідниці. На вдиху поверніться у вихідне положення і зробіть вісім повторень, після чого поміняйте сторону. Ця вправа з гантелями забезпечує акцентоване опрацювання косих м'язів живота, завдяки чому ви зможете розвинути струнку та красиву талію. Красуні всі молодці, переходимо до наступної вправи. Візьміть гантель обома руками горизонтально і поставте ноги трохи ширше за плечі. На видоху зробіть мах у бік правою ногою, скручуючись праворуч усім корпусом. Робимо сім повторень і міняємо сторону, робимо махи і скручування лівою ногою. Ця вправа глибоко прокачує косі м'язи живота, зміцнює м'язи кора, нижню частину преса та допомагає худнути завдяки кардіонавантаженню. А також, звісно, задіює внутрішню поверхню стегна. Зараз з вами опустимося вниз і попрацюємо на килимку. Прийміть упор лежачи, спираючись на грифи гантелей. Далі зробіть два кроки ближче до долонь, після чого прийміть положення стоячи та підніміть гантелі над головою. Під час виконання всієї амплітуди руху підтримуйте гантелі паралельно одна одній. Тепер опустіть руки, поставте гантелі на підлогу і знову прийміть упор лежачи. Ця кардіовправа поєднує в собі користь планки та бьорпи, завдяки чому ефективно спалюється жир у всьому тілі, зміцнюються м'язи кора. Трошки з вами потягнемось і до наступної вправи. Прийміть положення планки на руках. У стартовому положенні гантель повинна бути ліворуч від лівої руки. Ваше завдання взяти її правою долонею та перенести у правий бік.
Завершіть повторення правою рукою, після чого зробіть аналогічну роботу лівою. У процесі роботи уважно стежте, щоб спина не провисала до підлоги. Вправа відмінно розвиває м'язи-стабілізатори, координацію рухів, зміцнює м'язи кора, а також позбавляє від болю в спині за рахунок зміцнення навколохребцевих м'язів. Як ви, мої красуні, ще живі, трошки потягнемось і зараз ми опускаємось, у нас з вами залишилось декілька вправ на спину. Лягаємо на підлогу, зігнувши ноги в колінах. Прямі руки з гантелю заведіть за голову. На видиху підніміть корпус, відриваючи від підлоги лопатки, одночасно згинаючи праву ногу і відриваючи її від підлоги. Опустіть руки назустріч коліну, щоб вони пройшли між ним. Далі опустіть корпус і ногу на підлогу. Змініть ногу при наступному підйомі корпусу. Цей варіант скручування прокачує прямий м'яз преса і задіює косі м'язи живота. Переходимо до наступної вправи. Гантель візьміть обома руками та утримуйте на рівні грудей горизонтально. Ноги не опускайте на підлогу. На видиху підніміть корпус, одночасно наводячи коліна до живота. Тримайте прес напруженим, щоб посилити навантаження. Складна вправа прокачує глибоко м'язи преса та кора, роблячи живот виразно рельєфним. Нам залишилась з вами остання вправа. Встаньте в бічну планку на передпліччі. У вільну руку візьміть гантелі і покладіть її на стегно. Опустіть корпус вниз, торкаючись стегна підлоги, а потім на видиху знову поверніться в планку. Міняємо з вами сторону і зробимо ще вісім повторень на інший бік. Ця вправа зміцнить не тільки косі м'язи преса, але також кор і глибоку мускулатуру живота. Нам з вами ще залишилось чотири, три, два, один. Усі молодці, пишаюся вами. Мої красуні, вітаю вас зі святом весни. Будьте щасливі, відчувайте себе жінками, принцесами, королевами. Бажаю вам краси та жіночності, любіть себе, тренуйтесь та будьте здорові. І миру нам усім!